Знаєте, є одне питання, яке, мабуть, хвилює сьогодні всіх. Коли ж штучний інтелект перевершить людину? Це без перебільшення одне з головних питань нашого часу. І найцікавіше, що відповіді на нього, ну, вони кардинально різні. Давайте спробуємо розібратися, як експерти взагалі намагаються зазирнути в майбутнє ШІ і чому це виявляється так неймовірно складно.
Ось воно, те саме питання. І тут мова не про якісь дрібниці, не про шахи чи там ігри. Ні. Мова про той самий момент, коли ШІ стане розумнішим за нас у всьому. Саме це питання і є епіцентром усіх суперечок, усіх надій і страхів щодо майбутнього.
І отут, власне, починається найцікавіше. Просто подивіться на цей розрив. Це ж прірва. З одного боку, вчені академіки кажуть, що чекати ще довго, десь між 2047 і, увага, 2116 роками, а з іншого лідери індустрії, ті, хто створюють ці технології, кажуть: та ні, це станеться вже ось-ось, у 2027-2028 роках. Як взагалі можлива така різниця в прогнозах? Очевидно, що прості здогадки тут не працюють. Потрібен кращий метод.
І такий підхід, виявляється, існує. Замість того, щоб просто вгадувати на відчуття, дослідники розробили структурований метод. Метод, який спирається не на інтуїцію, а на конкретні вимірювані дані.
Цей інструмент називається модель майбутнього ШІ, або AI Futures Model. І його головна мета – внести хоч якусь ясність у весь цей хаос прогнозів, замінити здогадки на холодний аналіз даних.
І це, по суті, фундаментальна зміна в мисленні. Раніше як міркували? Брали за основу людський мозок і питали: окей, коли комп'ютери стануть такими ж потужними, як мозок? А новий підхід набагато прагматичніший. Він ставить інше питання: а що ШІ вміє робити вже сьогодні? Наскільки добре він виконує реальні завдання і як швидко він прогресує? Відчуваєте різницю?
В основі всієї цієї моделі лежить одна дуже конкретна штука – бенчмарк Метр HRS. Уявіть собі такий собі іспит для ШІ, який перевіряє, наскільки складний проект з написання коду він може потягнути сам без допомоги людини. Чим кращий результат, тим, зрозуміло, ближче ми до мети. І саме за динамікою цього показника модель і будує свої прогнози. Гаразд, то як саме ця модель прокладає шлях у майбутнє? Все доволі просто. Вона розбиває весь цей складний шлях на три чіткі, зрозумілі етапи. Це, можна сказати, наша дорожня карта до надінтелекту.
Ось ці три кроки. Спочатку ШІ вчиться повністю автоматизувати написання коду, потім він іде далі і автоматизує вже цілі наукові дослідження. І нарешті третій крок – це призводить до так званого вибуху інтелекту. Давайте тепер коротко про кожен з них.
Перший великий рубіж – це автоматизований кодер. І це не просто якийсь там розумний помічник, ні. Це система, яка здатна повністю на 100% замінити цілу команду програмістів у проекті зі створення ШІ. Повна автоматизація кодування. Наступний рівень ще крутіший – надлюдський дослідник ШІ. Ця система вже не просто пише код, вона автоматизує весь процес досліджень. І ключове поняття тут – дослідницький смак. Це та сама інтуїція, здатність обирати правильні напрямки, яка відрізняє геніального вченого від просто хорошого.
Ну і нарешті фінал – штучний надінтелект. Щоб просто спробувати уявити його масштаб, уявіть собі інтелектуальну прірву між, скажімо, Ейнштейном і середнім фахівцем. Уявили? А тепер помножте цю прірву на 2. Ось приблизно настільки надінтелект буде розумнішим за найкращих з нас.
Окей, з моделлю розібралися. То які ж її прогнози, що вона нам каже? І ось тут на нас чекає невеличкий, але дуже цікавий сюрприз. Виявляється, нова модель передбачає, що майбутнє, можливо, настане трохи пізніше, ніж ми думали раніше.
Подивіться самі. Ще попередня версія цієї моделі прогнозувала, що ми досягнемо першого етапу автоматизованого кодера вже у 2027 році. Але нова, вдосконалена модель AI Futures дає іншу відповідь – 2031 рік. Тобто на цілих 4 роки пізніше.
Тож, у чому річ, чому така затримка? Ну, якщо коротко, модель просто стала реалістичнішою. Вона почала враховувати, що наукові прориви з часом даються все важче і важче. Також вона більш тверезо оцінює, наскільки ШІ-асистенти допомагають програмістам сьогодні, а не в теорії. Ну і плюс модель закладає повільніше зростання потужностей і враховує різні вузькі місця, наприклад, обмеженість ресурсів для експериментів.
Але це ще не кінець історії. Бо найцікавіше, що навіть самі творці моделі не готові сліпо їй довіряти. Це ж класична дилема. Чому вірити більше – холодним, безпристрасним даним чи власній експертній інтуїції?
І ось тут ми бачимо людський фактор у всій красі. Один з дослідників, Елі, каже: модель хороша, але я накину ще рік-півтора про всяк випадок на невідомі проблеми. І його прогноз – середина 2032-го. А його колега Деніел робить навпаки. Його інтуїція просто кричить, що все станеться набагато раніше, але він, зціпивши зуби, вирішує довіритися моделі і залишає прогноз на 2031-му.
І ось ця цитата Деніела просто чудово ілюструє цей внутрішній конфлікт. Він каже: «Моя інтуїція підказує, що прорив вже за рогом, буквально за 5 років».
Це дуже добре показує, наскільки складним і неоднозначним є прогнозування навіть для найкращих експертів у цій галузі.
То що ж з усім цим робити? Як нам самим стежити за прогресом, не будучи експертами? На щастя, модель дає три чіткі сигнали, три маячки, на які варто звертати увагу. Ось ці три ключові індикатори. Перший. Що відбувається з тим самим бенчмарком METHRS? Прогрес прискорюється чи сповільнюється? Другий. Наскільки швидше і продуктивніше програмісти працюють з допомогою ШІ? І третій, чисто економічний. Чи продовжує індустрія ШІ зростати шаленими темпами більш ніж у 4 рази на рік? Відповіді на ці питання і покажуть нам, наскільки швидко наближається майбутнє.
І знаєте, мабуть, це і є головний висновок з усієї цієї історії. Ця модель – це не якийсь вирок, висічений у камені. Це живий інструмент, який постійно оновлюється. Тому справжнє питання не в тому, чи правильний прогноз на 2031 рік, а в тому, як швидко нові дані, нові прориви змусять нас його переглянути. Адже майбутнє штучного інтелекту пишеться просто зараз, на наших очах.